Alexandr Fedienko, народний депутат України від фракції «Слуга народу», комітет, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, вже разом із нами. Вітання вам.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, давайте з вами розбиратися. Ви належите до профільного комітету, обізнані в питанні, чи дійсно не мають представники Т Ц К носити піксель, зважаючи на те, що, принаймні, якщо вірити заявам з Генштабу, сімдесят відсотків з них мають бойовий досвід і отримали навіть поранення, після чого їх відправили саме в центри комплектування працювати.
Ну, давайте почнемо спочатку е, з деяких виступів моїх колег. Я завжди казав і кажу, що якщо ти знаєш, як зробити краще і ефективніше, то, можливо, треба скласти мандат і піти спробувати зробити краще, краще, ефективніше мобілізацію, краще, ефективніше керувати військами і так далі. Там посад вистачає отак от, як то кажуть, було б аби бажання. А піаритись на цьому, намагатись заробити собі бонуси, підписників і так далі, ну, під час війни, на мій погляд, це ганебна практика, яка точно не йде на користь ні Збройним силам України, ні тим паче обороноздатності країни. Щодо пікселів і форми, в якій перебувають військовослужбовці центрів комплектування. Так, я теж не підтримую деякі дії, які відбуваються з бусифікацією. Так, ми теж на комітеті і в тимчасово слідчій комісії заслуховуємо це питання, звертаємося до правоохоронних органів, до В С П, військової служби правопорядку, притягуємо, намагаємося притягнути до відповідальності. Але дійсно, дивіться, от коли я заходжу там, ну, не з перевіркою, а з, окей, хай буде з перевіркою інколи в Т Ц К, е, більша частина – це тих військовослужбовців, які вже були в зоні ведення бойових дій, мають відповідний військовий досвід і, і, і так далі. Да? Там є цивільні, звісно, вони ходять в цивільній формі. От як цьому військовослужбовцю сказати: дивись, друже, вчора ти був у нас героєм, а сьогодні ти ізгой, тебе тут народні депутати е, хейтять, бо їм треба бали, їм треба підписники, у них, можливо, вже у когось вибори почалися, да? І тому знімають цю форму, вдягай якусь іншу форму, бо е, тебе цураються твої ж побратими, з якими ти вчора пліч-о-пліч був в окопі, а сьогодні ти вже став ізгоєм. Ні, такого не повинно бути. І, на мій погляд, е- пропагандувати, масштабувати негативні речі в цілому до системи Т Ц К з боку навіть народних депутатів – це ганебне явище. Так, боротися з бусифікацією треба, підтримую цю історію, а все інше, на мій погляд, ні.
Ну, ви знаєте, Гончаренко наводить такі аргументи, що, мовляв, самим військовим, які зараз несуть службу, образливо, бо вони захищають, мовляв, державу, і не розуміють, чому, коли їх плутають із Т Ц К, вони мають відчувати Ну, дискомфорт, це щонайменше. А ви чули подібне від військових, які несуть зараз службу і скаржаться на те, що їх плутають з працівниками Т Ц К та С П?
Я вам відповім так. Я в зоні ведення бойових дій практично буваю щотижня. Завтра теж вирушаю туди з роботи на три доби. Я щось там Олексія жодного разу не бачив за всю історію його там каденції, ну, діючої і так далі. Можливо, коли він з'явиться десь в Покровську, в Куп'янську, туди, куди ми їздимо з колегами, і там поспілкується з військовим, можливо, ну, це буде трошки інша історія. Дивіться, я теж, я, я реально спілкуюся, буваю там, є різні, дивіться, є ті, кому не подобається, це правда, так. І вони кажуть, ну чому от ми приїжджаємо у відпустку, від нас шарахаються люди і так далі. А є ті, які кажуть, вони виконують свою роботу, ми розуміємо, що війна триває, поповнювати наші Збройні Сили України потрібно. Дивіться, не Олексій же їх поповнює, Збройні Сили України. Я не хочу говорити Олексія, да, і своїх колег, але Збройні Сили України хтось повинен поповнювати.
Угу.
Хто це повинен робити? Тому е, не бачив я е, глобального засудження працівників Т Ц К в зоні ведення бойових дій від їх побратимів.
Ну, Олексій тут свої рецепти дає, він говорить про те, що треба взагалі вже відходити від... Е... Взагалі, щоб, щоб Т Ц К взагалі не існувало, а натомість тільки покладатися на рекрутингові центри, наводить успішні кейси, які є в третій штурмовій, в Хартії, і, мовляв, можна обійтися саме цивільними рекрутерами. Ідея з цивільними рекрутерами, вона життєздатна в умовах, коли зараз у нас такий брак на фронті живої сили?
Запікайте потім мене там, як каже один е- комбриг, да, комбриг, кожен суслик агроном, кожен ха кондуктор.
Mm. Ну, ми ж в прямому ефірі, дивіться. Угу.
Вибачаюсь. Якщо Олексій знає, як краще зробити, ще раз, складає мандат, йде робити. Я е, також був долучений до реформ і, і також е, намагався і рекрутингову історію підтримати, і підтримую цю історію. Але дивіться, війна, вона тримає, триває зараз. Її неможливо зупинити, сказати, війна стій, раз, два, ми тут зараз зробимо реформу, да? Ти тут поки почекай, поки ми тут робимо реформу, а потім далі будемо рухатися. Е, жодна країна в світі не має такого досвіду, як зараз маємо ми. Жодна країна світу. Ми вчимося, як то кажуть, з е, онлайну, з рельс, війни і так далі. Нам потрібно як паралельно запроваджувати рекрутинг, як паралельно запроваджувати ефективне управління. У нас командирів інколи не вистачає, і там от ті історії, які там дві доби тому було з одним комбатом, да? Е, не вистачає командирів. Е, Тому не всі бригади можуть пишатися, наприклад, там третя штурмова, інша, хоча у мене є і двадцять восьма та ж бригада з позитивними такими рішеннями, але вони зараз живуть на Не тільки на рекрутингу, а й на мобілізації, і на СЗЧшниках, і на, ну, і на тому ж рекрутингу, власним рекрутингом. Да? Ну, це, це треба розбудовувати цілу екосистему, і її повинні розбудовувати не стільки Т Ц К, скільки самі бригади. Бригади повинні створювати такі от піар-компанії, не знаю, назвіть там, е, управління, які будуть саме займатися у них рекрутингом. Тобто, мовно кажучи, їх ейч ар, ейч ар, які були в цивільному житті, тепер повинні стати ейч ар-ами в військовому житті. Я, до речі, про це казав, що не всі йдуть в окоп в Збройні Сили України, достатньо треба величезна купа і цивільних професій, щоб доповнити і допомагати там, да, і електрики, і зв'язківці, і ті ж самі от ейч ар, які можуть допомагати підтримувати наповнення за, за рахунок рекрутингу тих або інших військових угрупувань.
Пане Олександре, сам Гончаренко оформив своє бажання в депутатське звернення. Можете процедурно сказати, яку юридичну силу має депутатське звернення і чи має Кабмін на нього негайно реагувати?
Ну, кожен депутат має право в рамках діючого законодавства, депутатського нагляду оформити депутатське звернення.
Так.
Ну, йому на це депутатське звернення якось теж дадуть відповідь. Я впевнений, що мій колега його там десь вивісить публічно і буде далі на цьому намагатись заробити собі лайки.
Колега одно, з однієї політичної сили, колега Гончаренко Ірина Геращенко, говорить про те, що вони не підтримують ідею Олексія, однак ініціюють слухання на комітеті. Оскільки ви належите до профільного комітету, скажіть, вже конкретно заплановані ці слухання і обговорення цієї ініціативи, зокрема за присутності військових, чи ні?
Перший раз про це чую, відверто кажучи. І навіть, скажу більше, я не бачу в цьому особисто сенсу, який багато моїх колег з різних фракцій, це вже, повірте, обговорювалося не один десяток разів.
Угу.
Ми не бачимо, що в цьому сенсу, щоб розділяти, змінювати форму і так далі. Т Ц К – це складова Збройних сил України.
Останнє, на чому ми попрощаємося з вами, все ж таки, підбиваючи підсумок, заяви Сирського про те, що наразі вже сімдесят відсотків це саме військові з бойовим досвідом, і от є зараз робота, ведеться для того, щоб решту так само замінити, щоб відбулася, так би мовити, ротація, і ті, хто не мають бойового досвіду, поїхали на фронт. Чи багато з тих от тридцяти відсотків зараз поїхали на фронт? Оскільки ви, ну, точно більше знаєте, ніж ми, журналісти, ви обізнані. Скажіть.
Так, дивіться, зараз Т Ц К під таким тиском настільки стали відкритими, що ви можете обрати будь-який Т Ц К, поїхати в Т Ц К і, повірте мені, комісар вам відкриє там всі двері, продемонструє все.
Угу.
Я не можу сказати за всі Т Ц К, звісно, я знаю там, ну, Т Ц К на своєму окрузі, це Бориспільський район, там в Києві, в деяких регіонах там. А там нема кого вже вимивати, як то кажуть, звідти. Там або люди з інвалідністю залишились, да, ну або комісар, який
На цікавому перервався зв'язок. Будемо дякувати Олександру Федієнкові, це народний депутат України від фракції «Слуга народу», член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Міркували ми над тим,
На жаль, сучасні технології інколи дають збій, тому вхідний телефонний дзвінок перервав мою думку. Я хотів додати та комісар, який займається загальним управлінням підлеглих в тому або іншому центрі комплектування та соціальної підтримки, та на якого звалюються з сухопутки відповідні мобілізаційні завдання. Це не тільки, до речі, військовозобов'язані, це і про техніку. Тому ще раз хочу звернутися до всіх своїх колег, хто знає, як краще, ефективніше поповнити Збройні Сили України. Я думаю, що в будь-якому Т Ц К, в будь-якому управлінні Міністерства оборони, Генерального штабу вас будуть чекати з відкритими руками та обіймами. Дякую, слава Україні!